При штурмі Берліну було зґвалтовано десь 90 тисяч німкень, це не вкладається в голові така цифра, з яких 10% були або вбиті, або ті жінки, не витримавши наруги, покінчили з собою. Це прихід визволителів зі Сходу.
В чому різниця? Як вони перекладають, чи не спотворюють, чи не змінюють історію?
Я такої халтури в житті не бачив.
Завдяки його професіоналізму та таланту українці можуть читати думки різних народів світу через вірші, які він для них перекладає. Віктор Мельник – відомий український поет, перекладач, літературний критик, в гостях програми «Наші». Вітаємо вас, Вікторе.
Доброго дня.
Вікторе, на вашому рахунку переклади з 16 мов світу. І кожного разу ви намагаєтеся щось ще добрати, дістати, Скандинавію вивчаєте. І хочу у вас запитати, маючи отакий багаж знань, чи відстежуєте ви спільні риси з цими народами українців? Чи схожі ми ментально, культурно, мовними і схожими діалектами з тими країнами Балкан, наприклад? Адже нам весь час нав'язували, що ми братній народ лише Росії.
Я відразу така подвійну відповідь на це питання. От відносно близькості я зразу візьму і підніму книжку, яка вийшла, мабуть, найновіша в моєму перекладі. Це книжка з латиської мови Яніс Акуратерс. Практично невідомий у нас автор. Це друга книжка в його перекладі. Першу переклала моя донька Ліна Мельник, вона спеціалізується в цьому напрямку перекладу. Так от, коли я перекладав Яніса Акуратерса «Літо юного наймита», я ніби проникав в латиський світ, я просто бачив паралель і близькість латиського народу, тому що балтійські народи, вони найближчі до слов'янських народів. Ну, це і мови найближчі до слов'янських, тому що германські, романські, там вже далі.
А що спільного ви помітили такого?
По-перше, близькість міфологічна. В них свято, яке відзначається на державному рівні, називається Ліго, 25 червня. Це аналог нашого Івана Купайла. В нас Івана Купайла немає такого розголосу, але в Латвії це велике державне свято. Там навіть прем'єр-міністр в цей день їде кудись за місто, тому що в нього там є десь на хуторі чи ще якесь, от вони святкують всім народом.
Таке дійсно як свято.
Це абсолютний вихідний, це справді свято, і це свято має походження ще з давніх часів, ще з праіндоєвропейських. Тому що певний аналог є у германських народів, там у німців, ну, немає такого розголосу, тому що Івана Купала – це дуже древнє свято наше. У нас воно теж зараз так занепало.
А воно називається у них Ліго.
Ліго. Ліго – це латинською мовою свято. Вони називають просто свято. От. Або і друга назва Святого Яна.
Я тільки хотіла сказати, напевно, що святості туди додали.
Додали, звичайно, при християнізації того регіону додали святості.
І ці книжці дуже гарно показували світовідчуття латишів. І як вони, а це книжка написана 100 років тому, початок ХХ століття якраз, ще не засмічено, скажімо, цивілізаційним сміттям, яке там фонтанує з різних там каналів, особливо з інтернету його дуже багато йде. Коли первинні ці вірування зберігаються, і близькість народів видно дуже добре. Що стосується кількості мов, з яких я перекладав, ну, латиська – це тільки одна, з латиської вона для мене така непріоритетна. Ну, дві книжки я переклав з латиської. А чому 16 мов? Взагалі для мене певний такий, ну не скажу ідеал, певна рамка чи орієнтир. В Вінницькій області жив данський письменник Тор Ланге. Що не просто там жив якийсь письменник довго, він справді був тут вріс, він тут помер, він тут був похований. Його потім перепоховали в Копенгагені. І він був перекладачем з класичних мов, з давньогрецької, давньоримської, його переклади досі класикою вважаються. І він перекладав слов'янських мов, він перекладав з української мови. Він любив подорожувати і описувати території. Він описував Україну. І живучи в селі Нападівці Липовецького району, ну вже колишнього Липовецького району, Липовецького повіту, тоді так було, він описував ті території, полювання, які ходили. Це опубліковано данською мовою. Дещо я переклав його опис Криму, одна новела є. І на моє прохання, наша одна з наймаститіших перекладачок була у нас така Ольга Синюк, вона якраз переклала нарис Тора Ланге про територію довкола Нападівки, як він це все сприймав. В перспективі в мене перекласти, взагалі книжку Тора Ланге зробити. Бо російською мовою все-таки зробили книжку його віршів. В нього вірші, я сказав, один вірш так і називається «І Україна». В Україні. Навіть не на, а в Україні. Це данською мовою. І України.
Угу.
Так, і це, він зробив дуже багато. Він перекладав українські народні пісні. Це були такі блискучі переклади, що данські композитори починали писати музику вже свою на його переклад наших народних пісень. Деякі з них досі виконуються в концертах, а дві пісні стали данськими народними піснями. Так.
Україна ширилася різними містечками, країнами і розповсюджувала свою культуру.
Так, і тут же зразу я не випадково про нього заговорив. Я поцікавився, взагалі зараз маса перейменувань, а Тор Ланге, як ніхто, зробив багато для зближення народів українського і данського народів. Я навіть книжку про нього написав.
Виходить, що у нас є дуже велика кількість друзів України, які працювали і висвітлювали нашу культуру, і співпрацю, дружбу між народами дуже тривалий час. Але Радянський Союз від нас це якось намагався приховати, не давав тому значення. Чи відчули ви це?
Там було трошки по-іншому. Річ у тім, що видавництва, які в Москві чи в Росії виходили, вони видавали величезними тиражами. Вони мали підтримку, ці тиражі самоокуповувалися, і величезний масив зарубіжної літератури, він перекладався на російську мову.
Відповідно, на мови національних республік перекладалось мало. Ну, в Україні перекладалося більше. Просто у нас більше і перекладачів, і письменників, і за населенням просто найбільша республіка була після Росії. А які невеличкі республіки, там мало перекладів. І після 91-го року пішла навіть державна підтримка для перекладів інших мов на національні мови. І через це я приїжджаю там в Латвію, скажімо, в книгарню заходжу, дивлюся, значить, там населення Латвії на сьогодні десь трохи більше 1 900 000. Люди, які читають латиською мовою, латиші, власне, це десь 1 300 000 чоловік. Але дивишся, а там асортимент перекладів на латиську мову прекрасний просто. Книжки перекладені були, які в нас не були перекладені. Зараз ми отримали дуже серйозний імпульс, і підтримка є, і інтерес світу до нас є. І зрозуміло, що дуже при цьому хорошому імпульсі асортимент і кількість назв і імен дуже зростає на українську мову.
Чи помітили ви, як відрізняється переклад тих книжок, які потрапляють до ваших рук творчих, на російську мову, які перекладаються? Чи є відмінності? В чому різниця? Як вони перекладають? Чи не спотворюють, чи не змінюють історію, перекладаючи з мов Балтії, зокрема?
Ну, от я перекладав «Літо юного наймита». Перекладач, покійний сьогодні, не буду назвати прізвища, він старшого покоління був, який отримав освіту, латиська мова, література, і переклав книжок, ну, більше, мабуть, ніж я переклав за своє життя, з латиської мови переклав. Я перекладаю «Літо юного наймита», а є російський переклад цього перекладача. І зрозуміло, я заглядаю, а як же він це зробив, мене не зв'язують ці переклади. Я маю свою мову і маю творити своєю мовою. Іноді дивлюся, а як же вони зробили? Коли я дивлюся, я перше ловлю одну перекладацьку помилку відразу. По суті тексту. А потім, по ходу перекладу, я консультуюся з моїм другом, це з Риги, латиський поет Маріс Салейс, який знає українську мову, перекладає з української. Я міг вільно йому показувати український переклад, і ми радилися, показували, я кажу, слухай, ну дивись, ну так, оцак ми. А ось як дав цей перекладач на російську.
Російською.
Да. Одне, на другий фрагмент йому показав, а Маріс мені пише, слухай, це не переклад, це переказ своїми словами. І
Зазвичай, як вони і роблять.
моє ставлення до російської перекладацької школи досить скептичне. Чому скептичне? Можливо, це випливає з російської ментальності, з їхньої зверхності до всіх. Це навіть іноді стає не переклад, а переробка під себе. Якщо взяти весь масив того, що перекладається на російську, буквально найсвіжіший досвід. Останній тиждень я перекладав фрагменти драми Юліуша Словацького «Кордіан». Нема українського перекладу, не знаю, можливо, я буду перекладати всю цю драму. Це віршована драма, вона римований вірш, там важкий для перекладу, зрозуміло, там багато тих інших труднощів. І я взяв російський переклад, хорошого поета, Леонід Мартинов, такий був, значить.
І я читаю. Це переклад своїми словами. Він переробляє як хоче. Я намагаюся все, якщо це переклад, то це переклад. І сама ця думка, що от перекладач є співавтором, я думаю, що вона неправильна. Тут проблема в тому, що не можна йти повністю за текстом. Іноді треба відступати при потребі, тому що в результаті має вийти хороший текст. Художній текст має бути. Буквалізм, він тільки зруйнує текст рідною мовою. І треба завжди дуже чітко відчути, наскільки ти можеш відступити, а де ти мусиш чітко йти оригіналу. І твоя мова дозволяє, щоб чітко це гарно відповідало оригіналу. Користуючись цією певною свободою перекладача, є перекладачі, які, то я маю творчу свободу, то я можу зробити, що захочу з тим оригіналом. Як я вже згадував переклад в розмові з Пера Лагерквіста, я жахнувся, я такої халтури в житті не бачив в перекладі. Це був російський переклад.
Тому треба контролювати і включати певну аналітику, коли потрапляють до вас російські книжки. І краще взагалі російське не читати, тому що є українські перекладачі, ось як Віктор Мельник. І насправді є частина людей, які продовжують ще вживати російську і читати російською, але як гадаєте, скільки має часу пройти, щоб ми відчистилися від цього всього?
Це має покоління змінитися. Мене сьогодні запитують, а коли війна закінчиться? Рано чи пізно все одно закінчиться, всі війни закінчуються. Чи залишиться таке ж ставлення українців до росіян, чи налагодяться такі самі стосунки, як були до війни? Я відповідаю таким чином, є приклад, не треба далеко ходити, історичний приклад. Франція і Німеччина. Після Другої світової, десь до років 20-25, стосунки між французами і німцями не налагоджувалися, поки не виросло нове покоління в нових умовах, а старші французи прекрасно пам'ятали, що німці витворяли у Франції, в Парижі і так далі.
Дуже важливо, щоб Росія визнала свою вину і платила репарації, тоді можна буде далі вже знаходити якісь межі зіткнення і співжиття, тому що ми все одно територію не змінимо, вони завжди будуть нашими сусідами. Дуже цікаво те, що ви сьогодні маєте можливість пізнати, як нашу війну російсько-українську сьогодні сприймають інші народи. І ви якраз той багаж, який все це сприймає і видає українцям вже. Розкажіть, як різні народи світу сьогодні відчувають цю війну?
Ну, це можна сказати про те, як воно відбито в літературі, в поезії, я можу це показати, а є сприйняття, просто побутове сприйняття, воно різне. От, скажімо, я дуже добре знаю Болгарію. Я туди їжджу, я спілкуюся розмовною болгарською і знаю людей. І я дивлюся там, ну, Болгарію навіть коли називали 16-ю республікою Радянського Союзу, наскільки вони були настрої. В Болгарії настрої міняються. Це старше покоління було таке проросійське, там все це, воно відходить, а молодь, яка підростає, вона вчить реальну історію.
Вони прекрасно знають, що після звільнення Болгарії, Болгарія 30 років платила грішми Росії за так зване звільнення. То яке це звільнення? <laughs> Купили звільнення чи що виходить? Потім, ну да, є, от Македонія – це окрема держава, але як утворилась Македонія?
Купили волю.
Це при сприянні Росії штучно відірвана провінція і штучно сформована ідентичність, якої не було. Македонці – це, по суті, самі болгари, македонська мова – це сам болгарська мова з певними діалектними особливостями. І зараз вони це дуже добре знають. І той період в Болгарії називається офіційно в історіографії період національної катастрофи, тому що від країни шматок відірвали. Ну і це можна говорити про інше. От Польща. Польща теж прекрасно по собі знає, що таке радянська окупація. От я перекладав книгу поета з міста Ополе, це Нижня Сілезія, Сілезія, скажімо, південна частина Польщі, ближче туди, до Німеччини, до Чехії. І на мене вийшли самі поляки, я не знав про цього поета. Він там живе, він старше покоління, це йому до 80 років наближається зараз. Вітя, переклади, бо він пише зараз про цю війну. Буквально з перших днів початку вторгнення з 24 лютого у нього вірші датовані там 25-м, 26-м, початок березня. Видавець, який сам хотів видати, мене наші письменники, які в Варшаві були, знаходять, перекладеш? Кажу, маю подивитися. На мене вийшов, каже, перекладу. Я якраз тоді, <clears throat> ну, не буду вдаватися далі.
Тобто вони швидко все це рефлексують і видають віршами.
Так, і я коли починаю читати, то в нього любов до окупантів ще більша, мабуть, ніж у нас, ніж у багатьох наших.
Любов так, ну, мається на увазі ненависть.
В лапках, звичайно, в лапках.
Угу.
Тому що, що таке окупація радянська, Сілезія дуже добре відчула. І вона може порівняти, як жилося під німцями і під комуністичною владою, фактично московською маріонеткою.
Можете нам зачитати цей вірш?
Так, зможу, але треба дістати з телефону. Це може не той вірш, але він написав цілу добірку віршів. Але коли я перекладав, там два розділи. Один розділ – це вірші про нашу сучасну війну, про теперішність. А другий розділ, він писав з 80-х років, і там ставлення до Росії абсолютно нормальне, адекватне, як до міжнародного окупанта. Я сказав би, міжнародного вбивці. Тому що коли подивитися на історію Росії, так поклавши руку на серце, це історія масових вбивств всюди, куди вона приходила. В Балтію, в Середню Азію, в Україну. Ми ще менше знаємо, і на це увагу не акцентували, про той масштаб терору, який розгорнувся після Полтавської битви, що творилося по Україні взагалі.
І сьогодні українці стримують те, щоб інші країни Європи не відчули той біль, який пережили вже багато народів, і, зокрема, і ми.
Ну, вони вже відчували на сьогодні, називається цифра, що після приходу так званих визволителів, від чого? Від життя, мабуть, чи від свободи визволителів, в Німеччину в 45-му році було зґвалтовано 1,5 мільйона німкень.
Угу.
При штурмі Берліну було зґвалтовано десь 90 тисяч німкень, це не вкладається в голові така цифра, з яких 10% були або вбиті, Або ті жінки, не витримавши наруги, покінчили з собою. Це прихід визволителів зі Сходу. І от я зачитаю вірш, який називається «Маріуполь». У підвалах щуряче життя, брак води, сохне тіло. До очей з живота підповза голод, наче гангрена. Смерть посмикує думки струну, щоб невпинно тремтіла. Без годинника в ритмі секунд, що в повітрі кривавім, б'ють чужі і жалючі, і слайду емульсія темна зафіксовує ледве помітні сліди існування. Мамо, пити, мамусю, я житиму. Баба кістлява із-під стелі крізь пил опускає свій погляд жахливий. Аж до дна цього розпачу. А не дістали снаряди, росіянин стріляє дівчатку в лице, розбиває хлопченяті голівку. Бо вмерли б і так, добра рада, дріботять ноженята, малята тримаються мами.
Жахіття, які переживали наші українці від приходу російського світу, сьогодні описують польські автори, письменники.
І те ж саме стосується болгар. От я візьму книжку, підніму «Кристьо, приватний детектив». Це ви ж так в перекладі моєму з болгарської мови. Це такий дитячий детективний роман в стилі фентезі для дітей шкільного віку. Але написаний так блискуче і з такою іронією, що навіть коли батьки будуть читати дітям, вони самі отримають задоволення. Я, перекладаючи цю книжку, отримав задоволення. Але чому я саме цю хочу задати? Болгари теж відгукнулися. І антивоєнними віршами. Юлія Спиридонова, вона не поетеса, вона дитяча письменниця. Вона сама на мене вийшла, ми вже були знайомі через цю книжку. І каже, ти знаєш, от Болгарія прийняла групу біженців з дітьми. І прохання, чи не перекладеш нам добірку казок, маленький такий казок, там дуже цікаві персонажі вигадані в неї відбуваються, значить, ніби там в царстві комах це відбувається. Справді цікаво. Чи я не перекладу, щоб, бо вона вже домовилася, це українською мовою зачитаю для українських дітей, для наших біженців. От вона надала свої тексти, і це все безкоштовно, вона не отримала ніякої там оплати за авторське право, нічого. Ну, так само я на волонтерських засадах, <laughs> без всякої оплати, я переклав ці казки, передав їй.
Угу. Дуже важливо їй було щось саме донести українцям маленьким.
Так що
Чи відчули ви ту якусь ідею, яку вона хотіла внести? Можливо, віру в перемогу, віру в добро, що обов'язково зло загине?
А воно обов'язково загине, як би не було. Магістральний напрямок розвитку людства іде. Росія відстає, ну, приблизно років на 150. Це мислення середини 19 століття, коли ще були війни між Німеччиною там, і Францією, між Німеччиною і Данією, там Шлезвіг-Голштинські війни і так далі. Росія ще досі мислить там. І вона ще там живе в тому столітті, і поведінка простих людей, то, напевно, ще рівня, ну, кам'яного віку, мабуть, коли ще канібалізм існував. От мені так здається.
Ми обов'язково переможемо, тому що маємо і таких друзів, які сьогодні з нами як однодумці і допомагають, і співпереживають нам. І дякуємо вам за те, що ви працюєте на такому творчому фронті, допомагаєте нам пізнавати думки тих людей, які сьогодні висловлюються про російсько-українську війну, і, звісно, нас підтримують, як бачимо.
Дякую, що запросили мене для розмови з слухачами. І я все сподіваюся, що комусь лягло на душу те, що я прочитав, і когось зачепило за серце.
Друзі, сьогодні події, які відбуваються в нашій країні, вписуються в історію, і сподіваємося, що нашими силами, зусиллями українського народу ми пропишемо ще й перемогу. Це була програма «Наші». Зустрінемось.